Про внесення змін до показників районного бюджету на 2017 рік слово надається Дацьку Андрію Івановичу.
Зміни пропонується внести за рахунок іншої субвенції, яку планується отримати із сільських бюджетів у загальній сумі 465 тисяч 368 гривень. Це кошти, які вже затверджені на передачу в районний бюджет. Залишку коштів освітньої субвенції, залишку коштів медичної субвенції, вільного залишку бюджетних коштів в сумі 5 мільйонів 539 тисяч 796 гривень. Кошти вільного залишку районного бюджету після обговорення вчора на бюджетній комісії пропонується цим рішенням затвердити наступним чином. Додатково передбачити відділу освіти, я називаю той проект рішення, який був підготовлений на вчорашню бюджетну комісію. Відділу освіти додатково 2 мільйони 152 тисячі 296 гривень. Центральній районній лікарні 1 мільйон 597 тисяч гривень додатково.
У нас розглядали ці питання. В принципі, ми підтримаємо цей бюджет. Тут гроші розписані, я так зрозумів, на 4 місяці по заробітних плат. А далі це буде, ну, будемо детально розглядати ці питання по заробітних плат. І більше всього, що ми з районного бюджету на ці статті виділяти гроші не будемо. Хай буде, побачать, що труш я проти людей, типу, буду. О, але ж, вибачте, це державні програми, коли Київ відмовляється від наших людей, то і районний же бюджет не може тягнути. А там далі буде ще хуже, і хуже, і хуже, і хуже.
Ті гроші, що йдуть з перевиконання бюджету, ми їх повинні давати на розвиток району, всього району, розумієте? А не тільки закривати зарплати. Зарплати хай закривають ті, хто їх приймає.
Ви ж розберіться, 3200 держава прийняла і кожному вчителю вона ці гроші надала. Так, Андрій Іванович? Кожному вчителю. Ми з вами утримаємо господарський персонал, ми з вами утримуємо інші речі, дошкільні заклади і так далі. Я пропоную, шановні, давайте оглянемося, заберемо людей з біржі, шановні аграрники, поставимо їх на роботу і почнемо платити їм 3200 і податок, і в нас все буде добре. Все буде абсолютно прекрасно.
Ми
А поховати людей на біржі – це колосаль, і писати заяви воззвання до Верховної Ради, отам, що ми приймаємо. Ви представте, яку вам дотацію держава дає. Ви на 4 місяці сховали людей. За вас держава платить гроші.
Хто сховав?
Хто це ви?
Платіть, забирайте людей, ставте, оформляйте і платіть податки, і хватить там усім, отак в районному
Хто це ви? Хто це ви?
Олег Миколаївич, побільше конкретики.
бюджеті. А то ви не розберетеся.
Хто сховав, кого сховав,
Ви.
Всі аграрники сьогодні на біржі поставили.
які Та як це?
Що не так?
Де хоч від одного господарства?
З якої планети ти сюди прилетів?
По процедурі за основу беремо.
Я тебе запрошу до нас у гості і подивишся, де ми хоч один рік, хоч одну людину поставили на біржу.
Ну, хай говорить, що І все, і більше нічого.
Іван Васильович, Олег Миколаївич.
Хоч одну. Так конкретно ж і говорити.
Так, все, шановні колеги.
Він так плюнув усім в очі, а кому конкретно ніхто не знає.
Предупреждення для головного лікаря, ПМЗ і освіти, що дивіться, люди добрі, ми що могли, те зробили, а далі бастуйте, требуйте, захищайте права і свободи свої згідно Конституції України, це ваше право, але ж районний бюджет не повинен всі дірки закривати замість неньки України.
Сьогодні ми повинні підтримати, вже проект у нас є і взагалі вже все це оговорено, але тільки тому, що ті самі люди, вчителі, ну хай вчителі отримали всі, але дитсадки, і обслуговуючий персонал і всі інші, а лікарі ж не отримали, все-таки це наші люди, їх підтримати треба обов'язково. Але я підтримую Труша, депутата районної ради, який сказав про те, що бастуйте або що завгодно робіть.
Ви пропечатайте в Ехові, в Колосові, хто скільки платить податків, хто кого ховає на біржах. І тоді не буде Олег Миколаївич сьогодні піднімати це питання.
Рішення прийнято, дякую. Приміщення колишньої Мартинівської загальноосвітньої школи перших других ступенів.
Минуло 2 години. Сесію закінчили в рекордні темпи замість запланованих 3,5 годин. Депутати спокійно поговорили, прийняли рішення і розійшлися. Все.